Добрий ранок, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти, і познайомимось ми з вами зі словами, бо вони бувають дуже різні.
Давайте назвемо, що зображено на картинці. Повторюйте за мною. Вовк, лисиця, жираф, дуб, бджола. Молодці, правильно повторили. А ми з вами продовжуємо. Зараз вам пропоную пограти в гру і спробувати сказати навпаки. Наприклад, з'явилась картинка, на ній зображений день. А навпаки, як буде? Правильно, ніч. Чітко промовляємо кожне слово. Далі. Чай холодний, а навпаки буде? Правильно, гарячий. Дерево близько, а навпаки, вірно, дерево далеко. Пензлик товстий, а навпаки, молодці, пензлик тонкий. Кубик великий. Молодці. Кубик малий. Гарно впоралися з цим завданням, розумнички. А ми з вами продовжуємо далі грати. Вправа називається «Назви правильно». Уважно дивимось на екран і слухаємо. Можливо, я скажу з помилкою. Омашка. Правильно, діти. Ромашка. Нига. Вірно. Книга. Праска. Праска. Аєць. Заєць. Орока. Сорока. Крокодил.
Вірно, крокодил. Молодці, класно виконали завдання. Продовжуємо далі. А зараз ми з вами будемо вчитися визначати місце звука в слові. Погляньте на екран і давайте спробуємо назвати, що ви бачите на екрані. Повторюйте: апельсин, мак, книга. Який однаковий звук ви почули в цих словах? Ті, хто сказали, що звук А, праві. Звук А є в кожному із цих слів. А от знаходиться він в різних місцях. Наприклад, слово апельсин. Де ми чуємо звук А? На початку слова, в кінці слова чи посередині? Промовте це слово. Апельсин. Де ви почули цей звук? Вірно, на початку. Наступне слово. Слово мак. Де в цьому слові ви почули звук А? Вірно, в цьому слові звук А стоїть всередині. Слово книга. Де в цьому слові ви почули звук А? На початку, всередині чи в кінці? Промовимо його ще раз. Книга. Хто сказав, що цей звук чутно в кінці слова, правильно сказали. А тепер продовжимо грати. Будемо шукати цей звук в різних словах. Якщо ви його почуєте на початку слова, то плесніть в долоньки. Готові? Починаємо. Слово верба. Промовте його, щоб визначити, чи є першим в цьому слові звук А. Треба плеснути в долоньки було? Вірно, не треба. Наступне слово акула. Молодці, одразу впізнали. Слово коза. Промовте його.
То треба плеснути чи ні? Правильно, не треба, бо де знаходиться цей звук в цьому слові? Вірно, в кінці слова. Слово чай. Промовте його. Де знаходиться звук А? Вірно, всередині. Не треба плескати в долоньки. Наступне слово абрикос. Промовте. Де в цьому слові знаходиться звук А? Вірно. І вірно, що ви плеснули в долоньки. Молодці. Ось такі веселі ігри бувають зі словами. Тому грайте і вдома. Дітки, ви із цим завданням впорались. Я дуже рада, що вам все сподобалось. На цьому ми з вами закінчуємо наше заняття.